Ось він. Max Prescreen. В цілому це сильно більше, ніж просто короткий дзвінок з HR, але не набагато довше. Цього ми досягаємо з допомогою структурованості підходу. Скажу чесно, що з структурованими співбесідами я познайомився ще на службі в ДСНС, і, можливо, в документації структурована співбесіда виглядає там не суперпривабливо. Так? Умовно, ви людину там швидко-швидко, можете десь її там зупинити закритим запитанням, не дати десь щось проговорити, тому подібне. Але, як на мене, навпаки, це якраз та свобода, де кандидат максимально проявляє себе з точки зору роботи з вимогами. У нас, ну, я би сказав, ще раз скажу, досить складний продукт і небагато людей на борту. І люди, які не можуть там тримати себе в часових рамках, в сенсових рамках, їм буде тяжко. Тому це ще, мабуть, одна зона відображення нашої культури. Все починається з такого першого блоку. Тут ми досить коротко, але ємко описуємо компанію. Це зазвичай займає десь до 7-6 хвилин. У нас є прямо окремо прописаний template з пунктами. При потребі є окрема презентація, яку ми можемо показувати. Ну, ми це робимо рідше, оскільки ми взаємодіємо з кандидатом в зручній для нього зоні. Часто це може бути просто навіть телефонний дзвінок, не підключення з камерами. Таке теж буває. Ми перед тим, як все це проходимо, ми пояснюємо, яка є структура кандидата. Як на мене, регламент співбесіди – це дуже недооцінена річ, яку хтось вважає архаїзмом, але просто проговорити, про що ж ми будемо говорити, і встановити ціль нашої співбесіди, це дуже потрібна штука. Плюс це захист для рекрутера. Якщо кандидат починає чудити, а таке буває, ми можемо просто сказати, що ми якось відходимо від нашого плану, який ми домовились, давайте або повертатись назад, або не повертатись назад, і все. І також те, про що я вже говорив, це ми підсвічуємо детально всі обов'язки, які лежать на працівнику, підсвічуємо детально команду, перспективи росту, функціональні, не скільки обов'язки, скільки зони взаємодії. Я, наприклад, чітко можу на цьому прескріні підсвітити, з ким точно буде взаємодіяти, наприклад, той же самий дизайнер, хто до нього може приходити, кому він чітко підпорядкований і тому подібне. Це, в принципі, оцей весь блок ми намагаємося там вмістити до 9 хвилин. Ну, так, стараємося. Другий блок фактично є основним для кандидата вже. Тут у нього є можливість досить так ємко описати про себе. Ми намагаємося це вкладати в декілька якихось кейс-питань і фокусуватись саме на тому, чим займається кандидат, що йому з того подобається, що йому з того не подобається, куди б він хотів би рости, чому йому здається, що там, наприклад, в рамках нашої компанії він би це міг би зробити, якщо людина проактивно до нас відгукується, ну або ми можемо підсвітити йому, якщо ми його знайшли. Тобто або, або. І оцей от останній етап, да, попередній ми також намагаємося десь вмістити в хвилин 10, і у нас лишається ще 10 хвилин. Не завжди це 10, часто це може бути чуть-чуть довше. Ну от, як на мене, оце плече, яке в нас варіюється, може бути чуть більше 30 хвилин. Це саме цей останній етап. Як на мене, дуже важливо розказувати не просто за компанію, а розказувати про те, чим ця компанія може бути цікава, вже опираючись на слова, які сказав кандидат. Да, це якісь фрази, фраза жилетка, я чув такий термін, тобто проговорювати, от у вас буде можливість, ви будете робити і там, тому подібне. Це додає цінності і краще допомагає кандидату вже якби чуть-чуть відчути себе десь одною ногою, можливо, у нас в компанії. В цілому всі оці прийоми і хитрощі максимально кваліфіковано виконує саме Катерина. Їй вдається там влюбити кандидатів і в позицію, і в компанію, ще інколи навіть на етапі переписки. Ну, але тут ми це якби закріплюємо. І описуємо всі бенефіти цілісно. Часто кандидати хочуть там, у вас є якісь питання? Ну, да, у мене є питання, там графік роботи. Ми намагаємося це все разом оповісти, розказати, оскільки сам процес презентації бенефітів ми також відштовхуємося від цінностей. Там, наприклад, кажемо, є такі-то, такі-то цінності. Ця цінність відображається у нас, наприклад, доступністю відразу бенефітів, такими-то бенефітами, які є вже на борту, простою, зрозумілою комунікацією, чіткою структурою там, і тому подібними речами. Тобто ми це робимо разом. І намагаємося обговорювати очікування по заробітній платні в кінці Макс Прескріна, щоб людина могла вже зі своєї сторони прийняти рішення, чи то, що вона заявила на джині, або то, що вона там комусь щось сказала, наскільки це відповідає дійсності. Часто люди піднімають тут очікування по заробітній платні, часто навпаки. Тобто, ну, то, що вони її міняють, от якщо ми робимо так, це правда, і це полегшує життя рекрутерам, оскільки ми не торгуємося по оферу в кінці, ми зазвичай торгуємося спочатку.
Неодмінно дуже важливим етапом в цьому останньому третьому блоці це є закріплення прямого каналу комунікації. Ми питаємо прямо у людини, де ти хочеш з нами спілкуватись далі, де тобі буде зручно. Навіть, мабуть, частіше всього я питаю саме в такому форматі. І передача роздаткових матеріалів. Ми маємо декілька документів, які ми передаємо людині по факту прескріна, щоб він міг краще ознайомитися з самою компанією. І на наступний етап ми очікуємо від людини, що він вже прийде більш підготовлений, ніж умовно на цей прескрін. Вот. Не знаю, наскільки це розходиться з вашим баченням прескріну. Ну, нам здається, що в такому варіанті нашій компанії максимально комфортно. Вот. Можливо, тут є якісь питання, чи я піду далі?
Так, є питання.
Угу.
Фактично, за рахунок того, що ти кажеш, там ви дуже швидко встигаєте це проводити, 30 хвилин, це просто великий шматок матеріалу. Як часто ви виходите за цей час? Чи ти обриваєш кандидата, наприклад, може, у нього є більше питань, а може він про свій досвід розказує не в 10 хвилин, а не знаю, в 40 хвилин.
Угу.
Як модеруєш зустріч і чи в випадках, там, не знаю, більш такого неструктурованості самого кандидата, чи завертаєш співбесіду?
Ні, не завертаю співбесіду. Знову ж таки, ще з часів ДСНС мені розкрили декілька прийомів, як зупинити кандидата, він на це не сильно образився. Це закриті питання, коли ви там можете спитати, чи правильно я зрозумів, там, досвід маркетингу у вас 3 роки. От мені треба почути цю цифру. І людина там, довго розказуючи про свою історію роздавання флаєрів, він зупиняється і каже там, ну так, 3 роки. Це перший варіант, як можна зупинити. Другий варіант, який би я запропонував, це з вашої сторони використовувати короткі по формату запитання. Якщо ви бачите, що кандидат розтікається. От буває, коли ви спілкуєтесь, ви задаєте людині питання, а він починає там ще з дитячого садка копати. Це вже для мене маячок, що від великих кейсових питань краще утриматись, бо ми не вкладемося ніяк в сроки. І я просто, ну, умовно, по своєму плану сегментую ці питання і роблю їх коротшими, там, комбінуючи закриті і відкриті питання між собою. Не знаю, чи я відповів на питання.
Відповів. А скажи мені, будь ласка, ти теж кажеш про підготовленість кандидата. Перед тим, як кандидат іде на прескрін, він знає структуру зустрічі? Регламент, як ти казав?
Ну, сам регламент, він гнучкий. В цілому, от оцей регламент, як він тут описаний, це тільки в голові самого рекрутера. Ми проговорюємо це більш абстрактно. Там. Спочатку я вам розкажу за компанію, потім ви розкажете за себе, і в кінці обговоримо умови оформлення, бенефіти і всі умови роботи.
Окей. Да.
Наскільки вам так було би зручно спілкуватися? Людина каже: да, поїхав, все, значить, він вже попав в мою систему. А якщо він хоче якось по-іншому, то добре, давай поміняємо два етапи між собою. Ну, це ні на що не впливає.
Окей. Добре. Давай рухатися.
Угу.